Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, вже сьогодні ввечері, 21 грудня, відбудеться другий бій між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі за титули WBA, WBO та WBC у надважкій вазі. Трансляція почнеться з 18:00 за київським часом, а головна подія буде не раніше, ніж опівночі або о першій ночі. Тому приєднуйтеся в Телеграм в описі під відео. Подивимося усі бої карду, включаючи головну подію. Минулого вечора в Ріяді пройшла процедура зважування, в якій Усик показав вагу 102,5 кг, а Тайсон Ф'юрі виявився важчим аж на 25 кг, з вагою 127,5 кг. Хоча це не зовсім коректно, так як невідомо, що там Ф'юрі припас у своїх кишенях та скільки важить вбрання. Але відкинемо конспірологію і порівняємо вагу боксерів із першим боєм. Тоді Усик важив 101,2 кг, а Ф'юрі 118,84 кг. Тобто обоє додали у вазі, особливо Ф'юрі. Після зважування Усик відповів на декілька запитань. Коли ти стояв на фейс-офі з Ф'юрі, що ти відчув? Нічого.
Як ти справляєшся з цим? Воно нічого до тебе не доходить із того, що він намагається зробити.
Тому що
My
мій янгол-охоронець допомагає мені, і мій Бог Ісус допомагає мені, моя родина та моя команда, і моя дружина.
А я знаю, що твоя дружина вже тут. Кому ти присвятиш цю перемогу?
Я скажу про це завтра.
Perfect. Thank you.
Дякую, дякую. За лаштунками Усик відповів на ще одне запитання стосовно бороди Тайсона Ф'юрі, оскільки команда Олександра хоче, щоб Ф'юрі її підстриг. Для мене це не має значення.
for me doesn't matter.
Слухайте, це не допоможе Тайсону Ф'юрі.
It's not help Tyson Fury.
Коли Ф'юрі кричав на прес-конференції та обзивався, що ти відчував?
Only quiet.
Тільки тиша.
Now, only quiet.
В моїй голові нічого не відбувалось, тільки тиша і музика.
Quiet and music. Tomorrow night will be a great fight.
Увечері буде чудовий бій.
And on the steel from Ukraine, Alexander Usyk.
Володимир Кличко, який вже давав прогноз у попередньому відео, знову висловився. Олександр Усик – це троянський кінь.
Alexander Usyk is a Trojan horse. So he got from cruiserweight to heavyweight, and no one believed he's going to make it.
Тож він перейшов із крузервейту до хевівейту, і ніхто не вірив, що він збирається це зробити.
And he did it multiple times.
І він зробив це кілька разів. І немає значення, який зріст, наскільки хто важчий, наскільки чистий, наскільки низький, наскільки схожий технічно.
And it doesn't matter how tall, how heavy, how lean, how short, how like technique or left and southpaw and right-hand guys, he has managed all of them in a very, very smart way.
Чи це шульга, чи це правша. Він впорався з усіма ними. В дуже-дуже розумний спосіб.
He has cemented his legacy with the first fight because he became the first undisputed champion in the past quarter of a century.
Він укріпив свою спадщину в першому бою, тому що він став беззаперечним чемпіоном за останню чверть століття. А потім, як стратег, він втратив один із поясів, що означає, що його спадщина зміцнилася.
He dropped one of the belts, that meaning his legacy is cemented.
Тому що навіть я не думаю, що це станеться, що Олександр залишить мене на пенсії, тому я думаю, що він збирається побити Тайсона Ф'юрі ще раз.
Because even if I don't think it's going to happen, I think Alexander retirement. So I think that he's going to beat Tyson Fury once again. But if Tyson Fury is going to make it, then he's not going to be undisputed because one belt is out there.
Але якщо Тайсон Ф'юрі збирається зробити це, якщо, тоді він не буде беззаперечним, тому що одного поясу немає. Тож хто знає, скільки десятиліть, чи можливо чверть століття знадобиться, щоб отримати ще одного беззаперечного чемпіона.
So who knows how many decades or another maybe quarter of a century to get another undisputed champion in the heavy division. So I believe that Alexander is absolutely inside and outside of
Тому я вірю, що Олександр є абсолютом всередині та поза рингом.
Справжній чемпіон та приклад. Дружина Тайсона Періс Ф'юрі сказала: "Я думаю, що він це зробить. Я не бачила його таким з тих пір, як у матчі реванші з Деонтаєм Вайлдером. Це був останній раз, коли я бачила Тайсона в такому настрої. Тому я не можу дати вам більше інсайдів. Я не спілкувалася з ним тижнями. І це правда, Тайсон вирішив, я його в цьому підтримала. Він не хотів брати участь у сімейному житті, тому він повністю відрізав себе на декілька місяців. І він виглядає дуже рішучим". Ленокс Льюіс теж висловився. "Дозвольте мені розповісти про своє ставлення до реваншу. По суті, це, що я зробив не так з першого разу. Я буду дивитися на касету і говорити: добре, що я міг зробити краще? А для Тайсона Ф'юрі те, що він міг зробити краще, так це виграти перші кілька раундів. Він в основному був на поготові перші кілька раундів, і я відчував, що він віддав ці раунди. І він був не таким серйозним, як я бачив його в інших боях. Отже, раптом, коли ви програєте, все, що у вас в голові, це, що я можу зробити такого, чого не зробив з першого разу. І це те, що у нього на думці. Він збирається вдосконалюватися у своєму боксі. Він збирається набрати кращу форму. І було кілька речей, які його стримували. У Ф'юрі після Френсіса Нганну на тренуванні був поріз, тому коли він повернувся до тренувального табору після цього, то не зміг спарингувати так, як мав би через скорочення термінів. А потім раптово він отримує поріз під час бою, і це уповільнює його морально та фізично. І я знаю, що відчуває суперник під час порізу. О, чуваче, ти ніби програєш. І коли ви бачите поріз на іншій людині, це ще більше спонукає вас піти за ним через кров. Ви ще більше зосереджені на погіршенні його становища". І на завершення Френсіс Нганну сказав: "Я думаю, що другий бій може стати кращим, ніж перший. Тепер у Тайсона розчарування, і він хоче повернутися. Він хоче вирівняти своє положення. І зараз в нього набагато більше бажання, він буде битися більш агресивно. А як щодо ваги, адже цього разу він важчий? Ми всі знаємо, що це означає, але він може бути більш серйозним і неважким. Поєдинок може піти в будь-який бік, але якщо ви запитаєте мене, хто виграє, то я б обрав Тайсона". Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!